Добрий ранок! Сьогодні я буду обробляти свої помідори та солодкий перець від шкідників та підживлювати свої помідорчики та перчик. Чотири дні тому у нас в місті Запоріжжі та Запорізькій області була негода. Два рази йшли сильні зливи та два рази був град. Ті помідорчики та солодкий перець, які в мене ростуть під сіткою, не постраждали, тому що сітка зберігає не тільки від спеки, а й від граду. А ті, що без сітки, помідорчики поламало. Дуже багато помідорів я повикидувала, а також стебла, поламало стебла. Але ось такий вирос у мене помідорчик. Зараз ми подивимося, скільки. Це ж зламало вітку, і я хочу вам показати, скільки він важить. Ой, пробачте, цей помідорчик сорту Президент. Ось так ложимо. Оба. двісті шістдесят грамів. Тобто, якщо б стебло не зламало вітку, він би ріс, достигав би. І ось був би такий десь грам, може, чотири, ну, двісті шістдесят до трьохсот грам. Пишуть, що сорт Президент. Ось він. Ще помідорчики деякі висять, в'яжуться. Дуже-дуже гарний. Ну, і ще квіточки квітнуть. Так, ось так. Уже й дозрівають, вже один плод ми з'їли. Червоного кольору, дуже м'ясистий, дуже смачний. Це сорт Президент. Так, дивіться, ще в мене сьогодні я буду підживлювати свої помідорчики та солодкий перець Мастер Агро ен пе ка три одинадцять тридцять вісім. Тому що зараз липень місяць і дуже не вистачає нашим помідорчикам фосфору і калію. Так, тут склад: азот три відсотки, оксид фосфору одинадцять відсотків, оксид калію тридцять вісім відсотків, також є магній чотири, залізо нуль нуль сім, мідь, цинк, бор. Ну, дуже хороше добриво. Треба обробити, щоб наші помідорчики та солодкий перець не страждали вершиною гнилю. Бо в мене вже, бо в мене вже ось на деяких помідорчиках з'явилася вершина гниль, та на солодкому перчику з'явилася вершина гниль. Тому буду удобрювати ось цим добривом.
ен пе ка три одинадцять тридцять вісім. А ще в мене така біда трапилася. Ось так з'їдають мої помідорчики совка. От навіть даже одна випала з помідора. Ось так вона виглядає. О, і якої шкоди вона задає нашим помідорчикам. Совка. Бачите, що вона робить? Яку шкоду? Ще помідори не поспіли, а вже вона їх як попортила. Від совки я вчора бризгала Проклейм для захисту яблу-, яблунь та овочевих культур. Тут чотири грами, розводила в п'ять літрів води. Томати, томати бавовникова совка, карадина. три-чотири грами на п'ять літрів води на одну сотку. Проклейм. Ну, подивимося, як воно допоможе. Через тиждень приїду і подивлюся. Ось так. Ще я обривала пасинки, ставила їх в водичку. Вони, ці пасинки пускають корінці, а потім я їх висаджую. Ось так вони виглядають. І в мене будуть помідорчики трохи пізніше, чим мої основні, ті, які зараз ростуть. І вам все-таки теж... О, дивіться, дивіться, який шкідник повзе, а? Так. І ще хотіла вам сказати, що я дуже задоволена, в цьому році посадила базилик та чорнобривці. На базилику дуже багато комах, бджіли домашні, бджіли дикі. Це зелений базилик, це синій базилик. І вони своїм цвітом зараз заманюють комах, а також е, бджіли і джмелі. І ось чорнобривці. І вони заманюють комах, і вони запилюють мої помідорчики, помідорчики та солодкий перець. Я дуже задоволена. В наступному році теж буду, теж буду висаджувати. Ну, висаджувати потрібно розсадою, тому щоб, коли будуть квітнути помідорчики, щоб вже пішло запилення помідорчиків. Так, ну високорослі мене дуже поки що не радують, тому що дуже багато віток зламало і зламало з крупними плодами. А от низькоросла мене дуже радують. У мене тут п'ять сортів, різних сортів.
Це Ядвіга, виробник Японія. Вони поки що не сильно крупні, але ось бачите, які, які вони гарні, як гарно зав'язано. Так, дуже-дуже різні сорти. Подивимося, що буде з цими помідорчиками. Постійно треба обробляти, але я поки що задоволена. Є дуже великі екземпляри помідорчиків. Отак. Зав'язані по-різному, але ще, ще вони квітнуть. Ще квітнуть, ще помідорчиків і зав'язуються. Ще помідорчиків буде дуже-дуже багато. Ось так виглядають мої помідорчики. Ось так. І дуже, дуже різні сорти, дуже різні розміри помідорів. Тому що все залежить від сорту, який ви вирощуєте. Так. А ще в мене є солодкий перець. Є солодкий перець, який я е, пасинкувала, а є який не пасинкувала. Ось цей перчик солодкий я не пасинкувала. І в ньому, бачите, коронні цвітки зав'язалися в перчик. І оцей перчик зараз лежить на розвилці, на розетці. Цього треба, нельзя, його треба видаляти, бо перчик не буде розвиватися і може зламатися. Цей перець. Перчики дуже різних сортів. Є дуже гарні екземпляри перцю. Вже перчики деякі ми вже перший раз зірвали. Дар Молдови. Це вже перчики бідненькі вже переросли. Ось так. А є дуже гарні, гарні сорти. Це Клаудіо еф один. Перець дуже великий. Так це він іще не достиг. Він повинен бути яскраво червоного кольору. Будемо ждати. Ось так. Ну, перчик треба, те, треба теж підживлювати. Ось так виглядають мої перчинки. Ось так. Це солодкий перець.
Отак. Він виглядає. Ага. Ось який він. У мене красунчик. Ну, все треба підживлювати, все треба обробляти, щоб був врожай. Ось так. Ну, а на цьому поки що все. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба. На все добре. До зустрічі!